Всім привіт! Сьогодні в мене на ремонті Chevrolet Bolt. Ось автомобіль двадцять третього року, щойно купив клієнт, він бажає трохи її підняти. Щоб не було спірних питань, будемо виміряти, скільки зараз у нас зазор. Ну, якщо міряти, давайте міряти будемо до цієї лінії від арки вісім з половиною сантиметрів. Спереду десять сантиметрів ззаду. Зараз ми поставимо проставки двадцять міліметрів і подивимось, як вони подимуть автомобіль. Для цього ми спереду знімаємо жабо, двірники, це жабо від-, повністю знімаємо, щоб у нас був доступ до опор стійки. Потім піднімаємо, відкручуємо колеса і будемо далі збирати. Ось зняв я жабо, воно кріпиться на андапках по периметру і по боках дві накладки. Отакі от накладки. Вони теж на металевих андапках. Соєдиняємо шланг омивача і знімаємо повністю жабо. От у нас ми маємо доступ до опори. Після того, як зняли колесо, відкручуємо стійку стабілізатора, відключ-, відкручуємо болти, кріплячи до поворотного кулака, шланг тормозний і провід О Б С. Так, і відкручуємо потім опору зверху. Можна навіть повністю не знімати, отак як я, опустити. І у нас проставка має такий вигляд. Беремо, кладемо проставку наверх. Не забуваємо зняти направляючу, вона буде заважати на опорі. І отак от, якщо зможете. У мене вийшло. Беремо із набору нові болти. Вони длінші за тих, що рідні були. Змащуємо їх.
Наживляємо болти. Можна трохи підійняти я під цю сторону. Все, закручуємо ці болти. Поки не ставимо стійку стабілізатора, тому що вона нам, нам буде заважати встановити з тої сторони проставку. Можна поки що з тієї сторони встановити. До цього навіть можна колесо не знімати, але коли знімаєш колесо, не знімаючи колесо, він намагається в сторону уйти. Бачите, важко буде центрувати. Тому я зараз знімаю колесо, колесо. Дивіться, відкрутив повністю верхній болт на стій, на стійки, нижній просто відпустив. Стійку стабілізатора краще відкрутити, тому що вона буде заважати нам нижче його опустити. Провід датчика А Б С теж краще відпустити, шланг не заважає. І ось у нас появився ступінь свободи, ми можемо рухати і встановити сюди проставку. Все. Тепер трішки підіймаємо і наживляємо болти. Так, е- далі збираємо все в зворотньому порядку, затягуємо зверху, знизу, все ставимо на місце і встановлюємо колеса. Не забуваємо змастити всі болти, всі кріплення, тому що вам <laughs> доведеться колись їх знімати. Дуже важливо, також не забуваємо сайлентблоки, які в даному випадку у нас задній сайлентблок, який е, повертається на своїй осі, е, він змінить своє положення. Якщо ви так оставите, може порватися сайлентблок. Тому від, відпускаємо сайлентблок, ставимо машину на колеса і знову затягуємо. Для того, щоб коли підвіска поміняє своє положення, щоб вона зайняла своє нейтральне положення, щоб не порвався сайлентблок. В цьому автомобілі ще присутня ще одна проблема. Зараз я вам продемонструю її. Низький рівень охолоджуючої рідини. Така помилка у нас присутня.
Постійно. Зараз подивимось, в чому може бути проблема. Зі слов, зі слів хазяїна, тут був удар в цю сторону, бачок замінили, але щось не підключили. Зараз знімаємо бачок. Бачимо, бачите, тут провод намотаний. Це не, не провід датчика, це провід датчика температури. Він повинен бути в іншому місці. Чому його сюди, сюди заперли, не зрозуміло. Він повинен ззовні, ну не ззовні стоїти, а в решітці десь в бампері. Тому не знаю, зараз будемо намагатися зняти бачок, подивіться, де, де датчик рівня. А ось він, датчик рівня у нас. Я думав, це насос, а це датчик рівня. Ну, зараз ми його знімемо та подивимося, що з ним не так. Так, що ми бачимо? Роз'єм був приєднаний, але може бути десь перебитий провід. Я зараз... В общем, така проблема. Хазяїн замовив датчик, але я відкрив упаковку, там стоїть отака штука. Я не думаю, що це датчик. Я думаю, що це щось інше або з іншої моделі. Датчик виглядає тут трошки іначе. Роз'єм у нього інший. А тут щось зовсім не те. Тому зараз перевірю опір датчика. Ось я торкаюсь на роз'ємі. Мегаом. Може датчик, датчик і працює, може контакт поганий. Опір він має, але який має бути опір, я не знаю. Треба подивитись по проводах, що тут таке. Мабуть, щось може бути з проводами. Я вирішив прозвонити проводку від е, роз'єму датчика е, рівня до першого роз'єму. Від'єднав роз'єм, що я побачив, бачите, там окисли. Зараз буду прозвоню провода від датчика до цього этого роз'єму і будемо понімати, ціла проводка чи ні.
A few moments later.
В общем, я перевірив проводку від е, роз'єму датчика до роз'єму там першого роз'єму, який там йде. Роз'єм був окислений, я почистив контакт, прозвонив, е, е, чорний з білим йде на масу.
Цей голубий чи фіолетовий, він йде на контакт. Ось датчик стра-, стра-, дивно себе поводить. Я міряю супротив, в нього супротив не пере-, не прозванюється, не показує, а коли міряю е, перевірку діода, показує там тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот е, омів супротив. А коли ставлю на виміряння супротиву, то нічого не показує. Тобто якась дивна, дивна. Я, я думаю, що датчик такий не, несправний, а оце те, що прислали, це не, не те, що не треба. Нам потрібен датчик, тоді буде все окей. Так, ну то тоді поки немає датчика, збираємо. Коли прийде, то тоді поміняємо. Що стосується задньої підвіски, для того, щоб підняти ззаду, треба відкрутити амортизатори, під пружини поставити такі проставки. А під амортизатор зверху поставити отаку проставочку. Ось. Відкручуємо. Чому це робиться? Тому що ходу, скоріш за все, ходу амортизатора не хватить. З обох боків відкручуємо і підіймаємо. Так, колеса у нас відірвались від землі. Ось. Беремо пружину. Угу. Треба, мабуть, ще треба на балці відпустити болти. Бо та ж сама ситуація, що спереду, попереду балочні болти відпускаємо. І балка у нас піде нижче. Відпускаємо балочний болт під ключ на двадцять один і відкручуємо на амортизатори верхнє кріплення під ключ на тринадцять. Встановлюємо проставку, встановлюємо нові болти, які йдуть в комплекті. Ставимо проставки. Під пружину зверху ставимо ось сюди і збираємо. Зараз я вам покажу, як я встановлюю. При зніманні немає ніякого значення, але встановлювати треба в специфічному порядку. Зараз покажу вам. Я ставлю спочатку нижню частину. Ось. Бачите, трохи не вистачає, щоб вставити. Тому беру стяжку Направляю сюди. І все. Вона вже там. Ось, добре. Ходу амортизатора не вистачає. Тепер можна щось підкласти під балку. Так навіть і зробимо. Можна колесо поставити, але його прийдеться знімати, щоб болт затягнути. Тому краще під, поставити щось під балку з двох боків. Я буду ставити оці заводські. Ще трохи. Ось. І з іншого боку теж. Ну, болт вже можна наживляти з обох боків. Обов'язково змащую. Ви ж пам'ятаєте, да? Кому прийдеться це, якщо що, знімати. А ви не, за... не затягуємо. Поки не стане, поставимо на, на колеса. Можна підтягнути. Так. Ще опускаємо, поки зовсім не буде сидіти на, на цих проставках. Все. Висить, тре, можна вилазити з ями та затягувати болти балочні та ставити колеса. Можна навіть ось ці болти затягнути. Міряємо, наскільки піднялося. Бачите, на одинадцять з половиною сантиметрів зараз було вісім з половиною, тобто на три сантиметри піднялося спереду. Ззаду у нас одинадцять з половиною, А було десять з половиною. На сантиметр піднялось. То я про що говорю? Що, тому що підіймаючи на два сантиметри, це не зовсім означає, що це підійметься на два сантиметри весь автомобіль. Десь більше, десь менше. Бо проставка ставиться під амортизатор, амортизатор знаходиться не на осі, а трохи сунутий до центру рычага. І тому виходить у нас така різниця. Тобто, якщо підіймаєш на два, два сантиметри, підіймається на три з половиною чотири. Буває, ну, від трьох до чотирьох сантиметрів. Якщо на три, то буде десь чотири-п'ять. Зважайте на це. Ну, так, я думаю, вже добре попіднялась. Я думаю, питань не буде. І проблем теж. Так що я бажаю, це ми з цим автомобілем на сьогодні закінчили. Можна віддавати хазяїну. Я йому розповім по декілька там робив діагностику, ошибки, які не знайшов. І датчик е- рівня залишається на другий раз. Все, бувайте, пока.
Беремо та й робимо.